Так, на годиннику шістнадцята дев'ятнадцять я до вас повертаюсь. Нагадую, ви слухаєте Музхаб. Як і обіцяла, сьогодні у нас гості продовжуються. І сьогодні у нас в гостях артистка, яка пройшла шлях від медицини до сцени, так? Від е, білого халата до таких яскравих суконь. Вона приклад того, що мрії не мають строку придатності. І якщо в душі живе музика, то її не заглушить е, навіть фармацевтична формула. У студії неймовірна YAROMIYA. Привіт!
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Як настрій?
А, прекрасно. Знаєте, приїхати в таке гарне місто, Франківськ – це одне задоволення.
Та, ти дуже гарно виглядаєш. Я бачу, ти не тільки з поїзда і одразу до нас, правильно?
Е, ну, та, я не з поїзда, я трошечки іншим е, шляхом добиралася, але тим не менше, е, знаєте, до вас тільки так.
О, як гарно. Взагалі, я вже так трішечки про тебе розповіла, ну і ти вже не вперше в нас в гостях, але вперше зі мною в ефірі. І тому в мене є така невеличка традиція. Давай будемо уявляти, що зараз тебе чує людина, яка вперше дізнається про тебе, про твою творчість. Що ти їй можеш про себе розповісти?
Так, ви знаєте, я не знаю, чи вам ефіру вистачить, тому що <laughs> я, якщо зараз почну говорити, це буде дуже багато.
О, <laughs>
Ну, якщо трішечки про себе щось розказати, то так, я за професією медик, а за покликанням е, артист. І, звичайно, медицину не залишила, я продовжую в ній існувати.
так, так.
А також цей, знаєте, ті важелі, медицина і музика, вони мені імпонують і надають таких, знаєте, нових сил щось нове творити. Тому що коли ти переключаєшся на щось інше і потім знову переключаєшся на творчість, то завжди створюються нові пісні. І все дуже просто.
Так, а ти ще й доктор філософії, правильно?
Та так, десь так.
О, і от мені дуже цікаво, от такий шлях від фельдшера до доктора філософії і одночасно стала співачкою. Як тобі взагалі вдається от балансувати між такою музикою і наукою? Здається, наче дві різні такі стихії, але вони, ти так вдало їх поєднуєш.
Я почала вже навчатися ще з дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ага.
Тому п'ятнадцять років уже в медицині. Але у музиці не так багато, але вже я думаю, що е, стільки пісень, е, це, напевно, надихнуло от, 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 оця вся наука, <laughs> п'ятнадцять років їх я віддала.
Але, знаєте, якщо так проаналізувати, ну, дуже багато артистів мають медичну освіту. І це, можливо, щось каже, тому що медики, вони є творчі, тому що це ювелірна робота, адже ем, тут немає похибки, тут завжди потрібно вміти, знати, вчитись, вік учись, вік живи.
Сто відсотків.
Е, тобто це завжди воно має бути присутнім. І е, ось ця творчість медична, вона дає творчість таку особисту. Тому ця особиста творчість, вона ось така, як ви бачите.
Ага. А чи, та, чи пам'ятаєш ти взагалі момент, коли от вперше зрозуміла, ну, що не можеш ти жити без музики?
Ой, ви знаєте, я ще, напевно, зі шкільних років про це думала, дуже хотіла. У мене були дві мрії. По освіті я дуже хотіла бути вчителем. Я не хотіла бути тим, ким за першою освітою, це було бажання мами, можна так сказати.
Угу.
А, але я все одно зробила так, що я все одно буду викладати. Байдуже, що це медицина, <laughs> ну, але вчитель, мрія здійснилася. А друга, а, це те, що я от бачила себе, що, можливо, так станеться, що я буду співати. І мрія друга теж здійснилася. Все гаразд.
Так, не, не даремно кажуть інколи бій.
Мріяти і багато, і ніколи не переставати, тому що мрії можуть бути довгими, отак як в мене ще з дитинства, а можуть бути короткими.
Так, так, так.
Це залежить, які ми мрії обрали. Якщо вони легкі, маленькі, незначні, то вони швидко збуваються, а якщо недосяжні, то до них треба дойти. А щоб дойти, то треба, ну, трохи прикласти рук.
Сто відсотків. Але сьогодні ми зібралися тут не просто так. Сьогодні у тебе прем'єра, нова пісня «Листопад». Але перед тим, як ми її послухаємо, хочу, щоб ти трішки про неї розповіла нам. Оця композиція, насправді, така вона дуже лірична, дуже ніжна. Розкажи, з чого взагалі почалася ця пісня? Більше з такої мелодії чи спочатку зародились слова?
А я зараз вам трішки розкажу. Я завжди пишу пісні як? Спочатку створюю приспів, далі куплети і мелодія.
Ага.
В даному випадку ця пісня вже існує ще з одинадцятого червня, тобто одинадцятого червня вона написана була мною в рукописі, і це перед прем'єрою «Мімоз». У мене дванадцятого червня вийшла прем'єра «Мімози», а одинадцятого з вечора я написала цю пісню «Листопад».
Угу.
І ми так протягом літа думали, яку саме вибрати, тому що є ще в запасі, тобто в кейсі ще кілька пісень. І тут однозначно, одноголосно було «Листопад». І ми почали над нею працювати, і так зробили аранж, зробили кліп. Ну і зараз вона ось вже нарешті сьогодні є прем'єра.
Так.
А як пишу? Пишу дуже просто. Коли вже тихо, спокійно вдома, де галасу е, дітей немає, вже можна так спокійно сісти і подумати, подумати для себе і про себе, і про щось творче, як я завжди кажу. Тому що в мене життя, воно таке дуже рутинне, в мене дуже багато справ, дуже багато роботи. Е, я інколи думаю, сама дивуюся, як я це встигаю, але, слава Богу, все добре.
І якраз вечір настає для того, щоб я просто приділила увагу для пісні. А от що мене так надихнуло? Це я можу розказати на своєму сольному концерті двадцять п'ятого жовтня, а сьогодні це секрет.
О, так, так. <laughs> Зрозуміло, але все ж це така більш особиста історія тебе надихнула на цю пісню, так?
Ви знаєте, кожна пісня моя, вона про родинні відносини, про почуття, про е, кохання, про різне кохання, так? Кохання, яке склалося, яке не склалося, яке є і буде, яке не можна купити, продати, так? Але ця пісня, вона якась особлива. Ну, от щось, не знаю, мені так серце хотіло написати і все. І я вам чесно скажу, кожне слово, воно конкретно підбиралося під цю пісню.
Так. Ага, значить, роботи було дуже і дуже багато. Тому всі, хто хочуть почути конкретну історію, на сольний концерт <laughs> запрошуються.
Угу, угу, та-та.
А взагалі, от передати слухачам цією піснею?
А я, знаєте, в цю пісню вклала те, що а, в нас в житті по-різному складається і по-різному відбувається. Але якщо були почуття, і вони такі щирі, такі, знаєте, справжні, то чому б їх не згадати, чому б їх не реалізувати і чому б з ними не бути якось так. Знаєте, в кожного це може думка скластися по-різному. Хтось хоче це вже зразу так зробити, хтось думає про це, хтось мріє про це. Тому це в кожного своя історія, але цю історію точно вона була в серці, я то впевнена, тому що ця пісня про, про Про, про приємні, приємні почуття. Це не розлука, це не, не розчарування, це не є якісь там такі моменти, де важко, це приємно.
Так, це знаєш, коли ти слухаєш якийсь певний трек, і в тебе в кожного свої картинки в голові складаються. От, мабуть, про це і твоя пісня.
Приспів, він, знаєте, одне, але от тільки початок слів «згадай мене, і я тебе згадаю». Е, ну, тут вже можна зрозуміти, що були спогади одні.
Угу.
А далі буде далі. Будемо слухати.
А чи є в тебе певний улюблений ем, рядок в цій пісні? Бо так завжди, знаєш, є хтось любить приспів, а десь подобаються якісь конкретні слова. Чи є в тебе таке?
Ну, напевно, спогади у нас одні.
Угу. Така дуже влучна фраза, яка дійсно, дійсно відображає, в принципі, все наше життя. Але восени і справді хочеться більше такого тепла, більше щирості, трохи більше музики. І саме з такою прем'єрою, яку ми зараз і почуємо. Тому пісня, що пахне свіжим повітрям і спогадами. Друзі, ловіть цю атмосферу. YAROMIYA, її «Листопад» вперше у нашому етері. Слухаємо.
Зачекала осінь листопад, бо вона кохала і
Знала, листя падало, як літом град, і вона його там виглядала. Згадай мене, я тебе згадаю, спогади у нас одні. Ми разом промовляли лиш кохаю, і дні для нас були святі. Проходить все і все минає, і все одно хвилює кров, і наше серце все згадає, той поцілунок і любов. Зачекала осінь листопад, бо вона кохала і не знала, листя падало, як літом град, та таємно все його кохала. Зачекала осінь листопад, на столі стоїть холодна кава, за вікном пустує голий сад, і вона його там виглядала. Мені тебе в житті не вистачає, я сні до тебе притулюсь, і час акорди ніжно розставляє, в твоїх обіймах загублюсь. Проходить все і все минає, і все одно хвилює кров, і наше серце все згадає, той поцілунок і любов. Зачекала осінь листопад, бо вона кохала і не знала, листя падало, як літом град, та таємно все його кохала. Зачекала осінь листопад, на столі стоїть холодна кава, за вікном пустує голий сад, і вона його там виглядала. Зачекала осінь листопад, бо вона кохала і не знала, листя падало, як літом град, та таємно все його кохала. Зачекала осінь листопад, на столі стоїть холодна кава, за вікном пустує голий сад, І вона його там виглядала, за вікном пустує голий сад, і вона його там виглядала.
Так, ну що, як вам пісня? Можете залишати свої враження у наших соціальних мережах і не тільки у наших. Але взагалі пісня ж справді вийшла тільки сьогодні. Чи встигла ти вже отримати фідбек від своїх прихильників?
Так, вже, звичайно, встигла, вже є багато на інстаграм-сторінці сторісів про те, що шанувальникам відгукується, вже наспівують, вже звучить вона нормально. Одним словом, все, все добре. <laughs> Получається.
Це дуже добре. Насправді і мелодія, і слова, і твій голос, і все наче дуже таке емоційне. От як ти почуваєшся після того, як пісня вийшла у світ, і коли ти вперше послухала її вже як слухачка, а не як виконавиця?
Нарешті, тому що я вже, чесно кажучи, інколи просто деколи собі включала в машині послухати, бо так кортить, ви собі просто не уявляєте. А тут вже є можливість, вже можливість де завгодно включити собі і послухати. Та я люблю свої трохи пісні слухати, ну що тут робити?
Ну, то це тільки добре. А що б ти хотіла, можливо, ще такого, щоб от слухач послухав і одразу отак відчув? От саме те, такий месендж, який ти хочеш донести через цю пісню?
А, ніколи не вагайтеся на щось. Просто беріть і робіть. Якщо кохаєте, то кохайте і не мовчіть. Все у вас буде тоді добре.
О, як гарно. Насправді ми всі ще дуже добре знаємо, що чим популярніша пісня і артист, тим більше уваги вона привертає, але не завжди ця увага приємна. Чи є у тебе хейт взагалі і як ти на нього реагуєш?
Ви знаєте, я взагалі на різні такі моменти там негативні не звертаю абсолютно уваги, тому що я як кажу, життя одне, жити треба раз і е, на якісь дурниці увагу не треба звертати. Просто живіть те життя і будьте щасливими і, і просто приділяйте собі увагу максимально.
Так, недаремно кажуть, що якщо тебе хтось засуджує, то значить ти попереду.
Сто відсотків. А ще тим паче, коли так стається, то значить треба бути задоволеним в тому, що ти все правильно робиш і все гаразд, і все виходить.
Так, сто відсотків.
Так що навіть я інколи так для себе роблю таку нотатку, якщо є люди, які мені попадаються, коли е, хочуть щось мені якось негативно зробити, Боже, я так рада, що вони є, тому що вони мене надихають зробити ще краще і більше. Все.
Так, а як...
Оце це такі, таке, я інколи думаю, щось мені скучно, ну чому нічого не відбувається, ну чому нема такого хтось, щоб мені трошечки настрій спортив, мені так кортить, бо я би вже щось працювала і робила, а це стимуляція. Ну,
Треба хейтерські коментарі почитати і одразу мотивація просинається.
та-та-та-та.
А як щодо кліпу, що ти нам можеш розповісти?
А кліп знімався в нас у Львові, а, чесно кажучи, в останній, здається, день, а перед, перед зйомками запустила сторіс в Instagram, що нам потрібно десять акторів, просто непрофесійних, будь-хто, просто щоб прийшли і зня... взяли участь. Тому що ідея е, появилася там в останні, як то кажуть, години, і тут вже треба.
Секунди, ага.
І ви знаєте, відгукнулися, і перших десять ми взяли в зйомку кліпу, і якщо ви бачите на YouTube акторів, це мої шанувальники. Я безмежно їм вдячна за фідбек, за те, що вони погодилися, тому що, чесно кажучи, спостерігаючи за ними, коли вони були на зйомках, для них щось це було нове. Вони е, трепетно до того відносилися, чи правильно роблять, чи як. І е, мені було теж приємно те, що слухачі, вони зі мною в одній команді, в одній компанії, разом ми це робимо. І це такий наш теж маленький твір. Ну, це класно.
Підтримали тебе і водночас самі ще також засвітилися на екранах. Насправді це дуже гарна ідея, дійсно.
Звичайно.
От знаєш, твоя пісня новенька, от тільки но вийшла, але знаючи артистів, в них дуже часто все розплановано ще там на декілька років вперед. Що в тебе на горизонті? Чого від тебе очікувати найближчим часом?
Е, та я вже ще одну пісню пишу.
О!
Е, вже, в принципі, багато вже роботи зробили над нею. Що, думаю, ще трошечки вже буде готова. Але ми її відкривати не будемо, тому що вона буде звучати перше, е, тільки її будуть чути на сольному концерті двадцять п'ятого жовтня в центрі Довженка, місто Львів. І тільки там.
Так, тому знову ж таки, всі, хто хочуть почути ще одну нову пісню, welcome на концерт. А взагалі, як щодо майбутнього, які в тебе плани є? Можливо, плануються ще якісь виступи, можливо, ще якісь пісні, кліпи, концерти, я не знаю, будь-що.
Пісні завжди, це стандартне явище, вони в мене завжди є, я завжди їх напишу, завжди натхнення получається, інколи і настрою нам, можливо, нема, але все одно пишу. Е, можливо, інколи так, знаєте, от настрій взагалі ніякий, а пісня така гарна вийде. Ну, це так я собі відчуваю і думаю, я не знаю, як то зі сторони слухача, але ну, от мені так імпонує в душі.
Угу.
А, а інколи, знаєте, є настрій і пишеться інша тематика. Тому кліпи, е, пісні – це, це звичайне явище, ми це робити будемо, старатися максимально, е, щоб все було добре. Концерти аналогічно, так що двадцять шостого вересня чекаю в Києві зустріч з слухачами. Ну і, в принципі, не знаю, будемо старатися максимально все робити.
Все з часом.
Так.
А чи плануєш ти якісь колаборації або, можливо, навіть мрієш?
Колаборації я маю дві.
Так.
Це з Алєксєєвим пісня «Більш ніж друг», яка доволі гарні оберти має зараз. І ще одна пісня, яку я написала «А може» і запропонувала Роману Скорпіону. І в нас вийшов такий дует Ще один з піснею «А може».
Дуже цікавий дует. Так, але чи планується в майбутньому ще якісь колаборації?
Е, поки не готова вам це сказати, але в нас є одна така пісня цікава, яку я теж давніше написала, і мені продюсер запропонував, а давай, може, попробуємо. А може, й попробуємо, не знаю, будемо бачити.
Але з ким би ти хотіла, чоловік чи жінка?
А, ну, давайте це буде сюрпризом.
Ага, добре, ніяк не розкриваємо е, карти. Ну, мені е, здається, насправді, що твоя історія – це такий чудовий доказ того, що е, мрії можна поєднувати будь-чим – з роботою, з сім'єю, з наукою, взагалі, з чим завгодно. Тому хочу тебе так попросити сказати кілька е, теплих слів тим, хто стоїть перед вибором, от йти за мрією, чи все ж таки залишатись в такому звичному для себе житті. Що б ти їм порадила?
Ні, знаєте, точно не потрібно сидіти на одному місці, так нічого не вийде, нічого не вдасться і мети не досягнете. А якщо щось хотіти мати, треба, ну, чесно кажучи, працювати. <laughs> Треба мріяти, треба робити.
Так.
І, друзі, навіть якщо руки опускаються, ніколи ви їх не опускайте. На зло всім ворогам піднімаєтеся і живіть те життя максимально, як можна.
Це точно. На жаль, немає чарівної пігулки, яку можна випити і одразу всі мрії збуваються.
Так як в мене, знаєте, є пісня «Ліки», і я казала, навіть я фармацевт, я не можу таке придумати, навіть моя дисертація це, це, це не спіткнула.
Так.
Тому е- ліки можуть бути тільки піснею. Все.
Так, це сто відсотків. А взагалі, ем, давай ще зробимо таку хвилиночку самореклами. Е, де за тобою стежити, де взагалі можна дивитись твою творчість?
Друзі, я дуже часто буваю в Instagram, дуже часто появляюсь там, <laughs> завжди спілкуюся з вами. Так що доєднуйтесь до сторіночки, і ми будемо е- разом е- в одній команді. А також Facebook, на YouTube ви можете просто потішити своє око чудовими кліпами та піснями. Тому, друзі, приєднуйтесь в соцмережі і будемо комунікувати.
Так, і наостанок таке загальне побажання нашим слухачам.
Хай у ваших серцях завжди буде тільки кохання. Любіть і кохайте.
Ой, дуже-дуже гарно. Знаєш, я тобі дуже дякую за такий щирий, дуже ніжний ефір. І насправді твої пісні – це не просто така музика, це як ліки для душі. Недаремно ти фармацевт. Тому бажаємо, щоб листопад став справжнім саундтреком цієї осені. Ну і обов'язково тебе будемо чекати ще раз і ще раз у нашій студії. Ще раз тобі дякую.
Дякую і вам. До зустрічі!
Так, всім па-па, ми ще почуємось.